За зовнішньою слабкістю жінки насправді ховається велика сила духу, мовлять мудреці. І абсолютно праві, тому що переважна більшість із нас, як би круто не змінювалася лінія долі, все ж таки пристосовуються до обставин життя і отримують перемоги над хворобами у професії і в творчості. Більше про таких представниць прекрасної статі дивіться зараз у передачі. Ці жінки перенесли непросту операцію в онкодиспансері. І найголовніше для них – відновитися не тільки фізично, а й психологічно. Саме велика взаємна підтримка після важкої хвороби є метою Всеукраїнської благодійної організації «Донна». Створено її 15 років тому, а черкаський осередок діє 5 років. Щомісяця жінки збираються на заняття. Приміщення їм люб'язно надав територіальний центр самотніх непрацездатних громадян Соснівського району Черкас. Тут можуть не тільки пройти оздоровчі процедури, арт-терапію, в'язання, вишивання, співи. Найголовніше ж – психологічно розвантажитися, отримати заряд хорошого настрою. Цього разу жінки вчилися робити давні українські ляльки-мотанки.
Чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась. Що та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка легко слалась.
Я, в принципе, о них читала, слышала, смотрела в интернете. Смотрела в нашем краеведческом музее, там очень красивые куклы-мотанки, вот, так сказать, эксклюзивные, и с вышивкой, и с бусами такие. А это вот, называется, я слепила из того, что было. И мне она очень нравится.
Аж до ранку вишивала дівчина вишиванку. Вишивала дівчина, вишивала тую вишиваночку, душу вклала. Вишивала дівчина, Вишивала, тую вишиваночку душу вклала.
Мы сделали такую организацию, куда женщина может прийти в любое время, позвонить, прийти. Мы собираемся один раз в 2 месяца. Вот. Собираемся по субботам. Слава богу, нам территориальный центр предоставил помещение, где мы можем собираться вот так вот в зале, пить чай, общаться. Кто-то придет и хочется ему выплакаться, и мы послушаем и поддержим его. Кто-то, наоборот, с радостью придет и с хорошими новостями.
Всі від цієї радості візьмуть собі щось.
Да, и, ну, стараемся как можно больше получить позитива от таких наших встреч.
Багато жінок саме на цих заняттях розкрили свій творчий потенціал, почали писати вірші, малювати картини, вишивати бісером, шити, в'язати. Пані Людмила вишила бісером 90 ікон.
Познакомилась с Людмилой Николаевной, она предложила сюда ходить. И, в принципе, мы встречаемся где-то 3-4 раза в год, и очень даже интересно.
За 5 років жіноча громадська організація «Донна» на Черкащині надала допомогу більш як 300 жінкам. Зараз на обліку в територіальному центрі 70 осіб. Якщо жінка перенесла мастектомію, їй тут готові допомогти і підтримати.
Очень много женщин стесняются, не хотят огласки. Я хочу сказать, что, ну, это не надо ее бояться, это не так страшно, и мы такие же люди, как и все, нормальные, правильно. И мы всегда поддержим и поможем, чем у нас и девиз «поможем, подскажем», и поэтому пусть приходят.
Жінка, яка любить свою професію, здатна перетворити її на цікаву справу, якій залишиться вірною довгі-довгі роки. Саме такою є Надія Лихогруд, заступник головного лікаря комунального закладу Черкаський обласний центр медико-соціальної експертизи.
Я відношусь ще до категорії тих лікарів, ну, для яких дуже важливим було дотримуватись постулатів клятви Гіппократа. У мене є мої власні переконання. Якщо я вже один раз доклала до пацієнта руки, тобто я вже не можу його забути. Я вже за нього відповідаю не тільки морально, але я вважаю, що я відповідаю за нього і юридично.
Тому в день ювілею Надію Петрівну вітали усі працівники служби медико-соціальної експертизи області. Їй щиро дякували за роботу, професіоналізм та людяність.
Это самый наидобрейший человек, который может всегда прийти на помощь.
Вона пройшла нелегкий свій життєвий шлях, починаючи від звичайного лікаря-невролога і закінчуючи керівником установи. Вона жодного разу не схибила на своєму життєвому шляху. Всю себе вона від початку віддавала людям, віддавала своїм пацієнтам, віддавала своїм співробітникам. Її чаша життя завжди повна, тому що вона не Постійно віддає себе, віддає всі свої знання, свій розум, досвід, своє вміння. Вона віддає своїм колегам. І ми вдячні тому, що на нашому шляху сталася така зустріч, що ми зустріли Надію Петрівну.
Сумлінну працю Надії Петрівни відзначили із Департаменту охорони здоров'я і колеги з Всеукраїнської громадської організації «Спілка ветеранів УМВС».
Я щаслива, що я працюю з вами, що саме ви в моєму оточенні, тобто ви мої близькі, ви практично моя сім'я.
В останні роки змінилася сама система медико-соціальної експертизи і співпраця з людьми. Вводяться нові стандарти і технології, але Надія Лихогруд не уявляє свого життя без улюбленої професії.
Звичайно, що працювати стає не легше в сучасних умовах, працювати стає складніше. З багатьох причин. Я думаю, що це не є предметом нашої розмови, але люди, які приходять сюди, це перш за все та категорія людей, які вимагають соціального захисту. І я думаю, що колектив нашого закладу, ну, у всякому разі, прагне дотримуватися цих позицій, цього напрямку, розуміючи, що, ну, люди, які сюди приходять, це потім вони стають особами з інвалідністю. А коли вони йдуть до нас, то це люди з обмеженими можливостями або з особливими потребами. І, звичайно, в залежності від тих рішень, які ми виносимо, ну, вони або реалізуються, в тому числі і реалізуються в суспільстві. Тому що до цього часу, коли до нас приходять пацієнти, то одні просять, щоб у них була робоча група. Ну, завдяки сучасному законодавству, яке в значній мірі адаптоване до законодавства Європи, у нас сьогодні неробочих груп вже взагалі немає. І нашою великою турботою є ще й те, щоб особи з інвалідністю могли бути інтегровані в активне суспільне життя, щоб вони могли скористатися послугами центрів медико-соціальної реабілітації. У нас ціла мережа таких центрів, закладів Мінсоцполітики, де особи з інвалідністю здатні набути освіту, дійсно вписатися гармонійно в суспільне життя, ну і на кінець поліпшувати своє матеріальне становище, тому що ми ж розуміємо, що сьогоднішній стан держави неспроможний забезпечити всім високий рівень соціального забезпечення. Ну, але і той рівень, який є, це є серйозною соціальною гарантією від держави.
16 листопада відзначався День працівників телебачення, радіомовлення та всіх засобів зв'язку. В Україні більше 800 телерадіоорганізацій, а в епоху нинішнього інформаційного суспільства в цій галузі працюють все більше людей. Невелика зарплата, але дуже високі вимоги роблять цю професію складною. Однак жінки, які віддали цій галузі багато років, переконані, професія телерадіожурналіста особлива.
Але ми такі, нам бояться не можна. Нам треба захищати людей і завжди говорити правду, якою б вона гіркою не була.
Працівники галузі телерадіожурналістики, які віддали цій справі багато сил, відзначають.
Професія журналіста, на мою думку, прирівнюється до професії лікаря. Якщо лікар лікує тіло, то журналіст своїм словом, добрим словом лікує душу. А коли поєднується лікування душі і тіла, то завжди буде належний ефект.
Студенти кафедри журналістики Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, багато з яких поєднують навчання і роботу у мас-медійній сфері Черкащини, до Дня працівників телебачення і радіомовлення приурочили традиційне посвячення першокурсників в акуленята пера. Поки що вони сповнені оптимізму.
Я хочу вам побажати кількох речей. По-перше, це ініціативного серця. Нехай ваше серце, нехай ваш інтелект, розум пропонують вам завжди щось нове, те, що ніхто до вас ніколи не створив. І ще одна важлива річ. Коли народжується манюсінька дитиночка, вона тримає долоньки стиснутими, мовляв, весь світ у моїх долоньках, і буде цей світ у моїх долоньках усе життя. Тримайте міцно свої долоньки і зберігайте у них весь свій професіоналізм. Нехай вам щастить.
Якщо професія обрана правильно, то вона залишається головним захопленням людини на все життя.
Коли слухаю колег-журналістів із республіканських передач, то, признаюсь, хвилювання пече душу. Думаю, молодці, не бояться нічого. І так би хотілося, якби мої роки вернулися назад. Я б теж пішла в журналістику і висвітлювала б усе так, як вони.
Талант не має таємниці, але є вічна таємниця любові. Саме любов до життя, до професій, до творчості рухає світом і нами і допомагає творити дива. Тож любімо світ і одне одного.